Вітаю, друзі! Сьогодні розпочнуться трьохсторонні переговори між Сполученими Штатами України, Сполученими Штатами і Росією, і Сполучені Штати, які будуть курсувати між двома делегаціями. Це якась дивна конструкція, але, на думку Білого дому, це повинно якось допомогти. Більше того, вчора, у неділю, Зеленський заявив, що дуже конструктивно все пройшло, цікаво, працюємо і далі, далі, далі. Але переважна більшість експертів каже, що домовитись з Росією буде вкрай важко, тому що погляди України і Росії геть полярні. Україна справді хоче закінчити війну, хоче припинити обстріли, хоче, щоб зупинилася ця бійня, а Росія... Росія – це сьогодні Путін. Путіну не потрібно не закінчення війни, навіть не паузи, нічого іншого. Ні, він не проти паузи, тому що в нього теж є проблеми і з особовим складом, і з невистачанням, з тим, що йому не вистачає заліза, і з багатьома іншими питаннями. Але він зараз живе в парадигмі, що він може дотиснути Україну, а фактично зруйнувавши нашу країну, він може дотиснути, що Європа не витримає, припине нам допомагати через своїх посіпак, це Путін так сподівається зробити, та через деяких, скажімо так, представників європейського політикуму, який орієнтований на гроші Москви. Окрема історія – це спілкування Трампа і Путіна. Тут Путін намагається грати такого слугу двох господ. З одного боку, він хоче, щоб отримав те, що хоче, а саме захоплення України, а з іншого він не хоче дратувати Трампа. Тому, скоріш за все, припинення вогню трохи пізніше, але погодять. Зараз будуть тягнути час, розповідати казки, балачки. І, до речі, ви бачите, що зараз росіяни почали більш активно атакувати Україну, використовуючи шахеди з термобаричними бомбами. І це навмисна історія, це вже такий терор, суцільний терор. Ми всі бачили, що відбувалося з Кропивницьким, ми бачили, що відбувалося з Одесою, що з Запоріжжям, Києвом. Постійні атаки. Це, до речі, один із елементів тиску Росії на Україну. Так от, Путін не хоче замирення з Україною, ну, тому що інакше він не розпочав цю війну, а ще він не хоче дратувати Трампа. Я казав вже багато разів і пояснював, що Трамп буде сприймати відмову, пряму відмову Путіна як персональну образу і ляпас. Тому Путін зараз тягне час, розповідає, що треба зробити робочі групи, треба все обговорити, всі нюанси, є багато проблем. До речі, тут є одна історія, яка правдива дійсно, а хто буде контролювати припинення вогню і хто буде фіксувати порушення? Тому що росіяни будуть завжди казати, що це ми порушили, хоча будуть порушувати самі. Так от, Путін буде тягнути час, але ближче до сто днів Трампу погодиться на цю умову. Нагадаю, що сто днів Трампа – це тридцяте квітня. А ще головна причина – це не тільки тому, що він хоче, щоб Трамп був задоволений, а ще тому, що він не хоче, щоб коли він буде приймати парад на Червоній площі, а, і коли це буде присвячено дев'ятого травня, вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, для них це вітчизняної війни, він не хоче, щоб над Червоною площею літали українські дрони і над Москвою лунала повітряна тривога, тому що це для Путіна буде теж персональний ляпас. А він ляпаси не дуже любить і погано тримає цей удар. Тому він погодиться, але майже впевнений, що незабаром порушить цю домовленість, але після дев'ятого травня, не раніше. Як будь-який аферіст, він буде грати тільки по своїх правилах. Але при всьому цьому треба розуміти, що відбувається зараз. Що хоче Україна? Мінімум, щоб зупинилися по лінії боєзіткнення, більш-менш приємний варіант відкат до кордонів двадцять другого року, умовних кордонів, і ідеальний варіант відкат до кордонів дев'яносто першого року. Путіну жодна з цих пропозицій не потрібна. І він сподівається, що Україна не витримає під тиском внутрішніх проблем. Тотальна корупція, зірвана мобілізація, деморалізація суспільства, втома, а ситуація, коли люди бачать, що влада використовує всі можливі важелі для утримання влади, а не для перемоги. Ну, інакше б ми не бачили і не зірваної мобілізації, не бачили звільнення Залужного, і не бачили переслідування генералів, не бачили переслідування опозиції, не бачили, як ес бе у слідкує за журналістами-розслідувачами, не бачили, ну, багато чого б ми не бачили. А так ми все це бачимо. І, до речі, ми б ще побачили, саме побачили, як переслідують корупціонерів і тих, хто краде гроші на забезпечення Збройних сил України. До речі, от цього ми теж не бачимо. Як не бачимо і а, фактично переслідування представників О Пе Зе Же, навпаки, вони дуже корисні, з ними комфортно владі працювати, і вони погоджуються підтримувати всі забаганки Офісу президента, тому їх не чіпають. Так от, Путін розраховує на те, що всі ці проблеми будуть важким навантаженням для України, і суспільство рано чи пізно вибухне. Але українське суспільство настільки налаштовано на витримку, що готове терпіти все, навіть отаке лайну поведінку нашої особисто влади. В будь-якому випадку Путін тут прораховується, але в нього є ще дві надії. Ну, по-перше, що Америка припинить постачання зброї і перестане давати нам гроші, а Європа не зможе дати грошей і зброї стільки, скільки, ну, треба, щоб замінити, наприклад, Сполучені Штати Америки. Тут цікава ситуація. Якщо Трамп справді не отримає те, що хоче, він забезпечить Україну максимум зброю. Так, не безкоштовно. Він дасть можливість купувати цю зброю, купувати цю зброю за європейські гроші, за українські гроші, за будь-які гроші, але дасть можливість по максимуму. Щось дасть в кредит, щось в лізинг, ще щось, ну, неважливо, але це буде. Якщо ж він отримає, отут найцікавіше, якщо він отримує погодження від Путіна, він може зробити новий крок йому назустріч. І тоді ми розуміємо, що Путін бачить в Трампі Чемберлена. На, ні, не Черчилля, а саме Чемберлена, який хоче е, умиротворити Путіна і домовитись з ним, не розуміючи, що за скаженілим ведмідем неможливо домовитись. Йому можна тільки перебити хребет, як це було у Другій світовій війні з, так, правильно, з Гітлером. Так само і з Путіним повинно, треба робити. Але сьогодні ми бачимо, що Трамп шукає інший варіант. До речі, Трамп не перший, хто таке робив. Ми пам'ятаємо, як американці після Другої світової війни так само зробили і з своїми партнерами в Южній, в, в Південній Кореї. Потім ми бачили, як вони це зробили у В'єтнамі. Ну, неодноразово. Давайте відверто казати, те, що американці в якийсь момент можуть закінчувати підтримку своїх союзників, історія вже бачила. Питання в тому, що після Афганістану історія з Україною може стати дуже важкою проблемою для Сполучених Штатів. І Трамп, до речі, це розуміє, але його не дуже це лякає. Чому, я поясню? Тому що переважна більшість країн будуть думати, нафіга підтримувати стосунки з Сполученими Штатами, ставати їх з партнерами, якщо можна домовлятися з Китаєм або тими ж самими кремлядями, якщо в будь-якому випадку від Китаю і кремлядів можна гроші отримати, а від Сполучених Штатів рано чи пізно можуть кинути. І це проблема. Довіра і репутація дуже довго вибудовуються, але руйнуються миттєво. І історія, коли м- Україну кинуть, якщо Україну кинуть, не коли, а якщо, буде бити по репутації Сполучених Штатів і покаже, що вони ненадійний партнер. А історія з тим, що Україна віддала ядерну зброю, а в обмін на це нічого не отримала, призведе ще до цікавого наслідку. Жодна країна ніколи не віддасть не те, що ядерну зброю, а навіть будуть створювати і посилати всіх, хто будуть намагатися у неї забрати. І тому Іран зараз так зухвало себе і веде. Хоча абсолютно тоталітарний режим, абсолютно ідіотський, і, ну, ми все все розуміємо. Так от, повертаючись до всього, що відбувається в Саудівській Аравії, Путін розраховує на своє. І розраховує, що Україна не витримає. Трамп розраховує, що Путін піде йому на зустріч, щоб не кривдити а, його тріумф до тридцятого квітня. А Україна, Україна сподівається хоч якось пролавірувати між всіми цими персоналіями. Але тут треба робити інше. Не треба між ними, як між крапелек дощу, проходити, а треба відбудовувати своє. Для цього треба займатися так, і мобілізацією, і забезпеченням З С У, і боротьбою з корупцією, і всім іншим. Але давайте відверто казати, Зеленський на це не піде. Не тому, що не хоче, а тому, що не може. Не може, бо це делегування повноважень, це відмова від автократії, це визнання, що хтось розумніший за нього. А він не може це визнати. Він же у нас єдиний герой. До речі, був ще один пес-патрон, але його прибрали, як бачите, з медіа, тому що він конкурував навіть з Зеленським. Зеленський не любить конкурентів. Тому без всяких жартів я можу сказати, що поки наша влада орієнтується на перемогу на якихось умовних потенціальних виборах, які можуть ніколи не відбутися, вона ніколи не отримає перемогу у війні. І оце, на жаль, констатація факту. Тому в всі домовленості в Саудівській Аравії, ну, можна вірити, можна не вірити, але сподіватися на те, що це принесе Україну, Україні перемогу і принесе Україні бажане, не варто. Не варто, тому що, ще раз кажу, на жаль, у нас зараз слабка позиція. Слабка вона завдяки зусиллям Володимира Зеленського. Нагадаю, звільнений Залужний і втрата управління тоді через заміну в багатьох а, керівників військових, а, зірвана мобілізація раніше і тотальна корупція на забезпеченні З С У. Все це шкодило нашій перемозі. Все це не дало нам можливості отримати перевагу, яку могли ми, ну, закріпити і використати. Тому ще раз кажу, з Путіним домовлятися не варто. Варто забезпечувати всім необхідним Збройні Сили України від зброї до особового складу. І пам'ятати, що єдина сила, яка зупинила ворога, дала відсіч і тримає оборону, це якраз Збройні Сили України. <laughs> Не посіпаки Зеленського, не він сам, і навіть не Єрмак з псом Патроном. Ні. Це саме Збройні Сили України. Тому що якщо є Збройні Сили України, є майбутнє України. Якщо нема Збройних сил України, не лише майбутнього, а й України не буде. Тому всі зусилля треба на Збройні Сили України. І будь-хто, хто заважає обороноздатності Збройних сил України, наприклад, корупціонери, покидьки, зрадники, а ті, хто зривають мобілізацію, ті, хто не займається мобілізацією, і ті, хто відверто, відверто підриває віру українців в те, що вони, в те, що ми можемо перемогти, всі вони зайві.
Але прибрати їх Зеленський не може, бо бджоли проти меду не воюють. Зрозуміло. Так, бо це його оточення, а він від них не хоче збавлятися. На жаль, а треба, бо це єдиний варіант, при якому Україна не програє. Бо поки є сили, які не готові здаватися, а це Збройні Сили України і переважна більшість українського народу, нічого не буде поганого з Україною. До речі, наші американські партнери неодноразово казали, що поки українська влада не підпише якісь там умови, вони не стануть обов'язковими для виконання. Про це теж не варто забувати. Тримаємо стрій, допомагаємо З С У, об'єднуємося, і все буде Україна. І пам'ятаємо, що єдина сила, яка має підтримку народу максимально, це Збройні Сили України. От так і повинна залишатися. Це єдина сила, навколо якої і варто єднатися. Дякую, що дивилися, підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Тримаємося, підтримуємо Збройні Сили, і все буде Україна. Па-па!